Ще до того, як люди придумали шрифт, вони обмінювалися посланнями, на яких за допомогою рисунків людей, тварин, рослин, гір, річок тощо, знаків, точок, рисок, стрілок і прадавніх символів сонця, води, блискавки, ока, руки зображали те, що хотіли передати словами. Піктограма сьогодні – це стилізоване графічне зображення, спрощене з метою полегшення візуального сприйняття. Піктограма посилює характерні риси зображуваного об'єкта, тому часто стає символом. Наприклад, знак, що позначає лікарню – червоний хрест, стоянку автотранспорту – латинська літера «П», інформацію – літера «І». Відомими символами сьогодення стали, наприклад, веселка, лавровий вінок, тризуб, якір тощо. Нині піктограма лишається способом міжнаціонального спілкування, потреба в якому постійно зростає. Найвідоміші піктограми – знаки дорожнього руху, вказівники на громадському транспорті, на вокзалах, аеропортах, у метро, стилізовані позначення в медичних установах та побутових службах, їдальні, перукарні, а також емблеми різних установ, громадських організацій, елементи графічного інтерфейсу комп'ютера та пульта управління транспортним засобом. Зверни увагу на те, що піктограми однієї серії, тобто однакової тематики, наприклад, спортивні або дорожні знаки, вписуються в певні геометричні фігури – квадрат, круг, трикутник. Вони подібні між собою за характером стилізації зображуваних об'єктів та виконані в однакових кольорах. Зображення на піктограмах силуетні, що робить їх більш виразними. Створення піктограм – цікава і непроста робота, адже кожен малюнок має передавати певну інформацію. Піктограма – знак, що відображає найважливіші риси об'єкта, предмета чи явища, на які він вказує, найчастіше у схематичному вигляді. Стилізація – узагальнення, спрощення зображення предмета, фігури в певному стилі.